Недільні вибори до Верховної Ради офіційний Київ обіцяє провести чесно, прозоро і відповідно до закону. Про це заявив міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко під час зустрічі з іноземними спостерігачами. Їх цього року в Україні працює рекордна кількість – майже 4 тисячі. А ось за висновком американської організації спостерігачів IFES, провести чесні вибори в Україні буде складно, зокрема через те, як сформований склад виборчих комісій.
Ми не можемо погодитись з підходом, а, на жаль, є такі приклади, коли ще на ранній стадії окремі міжнародні спостерігачі дозволяють собі вже зарані заздалегідь давати оцінку майбутніх результатів.
Прозорість виборів влада вирішила забезпечити буквально. На виборчих дільницях поставили веб-камери. У неділю з них вестимуть пряму інтернет-трансляцію. Західні спостерігачі наголошували, що вибори – це не лише день голосування, і на їхній результат можуть вплинути і масовий підкуп виборців, і тиск на кандидатів чи медіа.